Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дванадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак після дев'ятої години тридцять сім хвилин ранку. Тому після десятої тридцяти ранку можна пророщувати насіння будь-яких культур для вітамінних салатів, можна сіяти насіння редиски в теплицях. Можна працювати з розсадою та пересаджувати кімнатні рослини, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дванадцяте жовтня – несприятливий день для різних заготівель. Завтра, тринадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Рак. Але напружена доба переходу місяця з третьої у четверту фазу саме буде тринадцятого жовтня. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцятого жовтня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте та тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час місяця в знаці Рак. Тому не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдайте. Що ж готуємо і смакуємо? Готуємо овочеві супи, тепленькі ми їх їмо, салати з відварених овочів теж не охолоджуємо, теплими їмо. Житній хліб дуже добрий до різних страв. Готуємо страви із риби, з морепродуктів, морської капусти. Основними продуктами на ці два дні будуть картопля, топінамбур, морква, буряк. І обов'язково додавайте до свого меню будь-які доступні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі у всіх ваших справах. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!